Врятувати малі річки. У Калуші група ентузіастів взялася за порятунок річок Сівки і Млинівки. Млинівка – рукотворна річка, історія народження якої сягає ще 16-17 століття. Річку побудували для млинарства і на ній колись були розташовані 4 млини.
В ті часи також пивзавод активно брав воду для варіння пива. Це говорить про те, якою чистою була вода. Ось, пригадую, ще 90-ті, початок 90-х років, я тут поруч виріс, все життя купалися в цій річці Млинівці. Вона була повноводною, не була такою заросшою, водилася риба. Ну, фактично, люди з цього мікрорайону всі відпочивали тут.
Колись курортна зона нині перетворилася на мілкий жалюгідний потічок, який підживлюється стоками та нечистотами.
Люди величезний вклад роблять, люди скидають побутове сміття, органіку. Ось це все стікає до річки. Також вона останніми роками взагалі проблема, річки міліють, ось, замулюються. Ну, необхідно розчистити русло. Нам потрібна допомога влади. Ось, в Калуші все-таки є якийсь осередок небайдужих людей, які готові власними силами, своїм коштом, наскільки є можливостей, брати активну участь в цьому. Тих людей, яким говорить совість не смітити, дбати про довкілля, про екологію, таких людей одиниці, можна сказати, там процент, два. Більшість людей в Європі, в цивілізованих странах бояться бути покараними, тому що штрафи є великі, там судові процеси. Ось, і тому я думаю, що і в нас потрібно впроваджувати. Тобто, якщо люди з нерозумінням ставляться і продовжуватимуть це робити, це потрібно якось на законодавчому рівні там карати.
Річку Млинівку не тільки забруднюють, але й використовують в особистих цілях. Приміром, біля районного управління ветеринарної медицини на виїзді з Калуша хтось перекрив річку, створивши невелике озеро. Кому і для чого знадобилась така штучна водойма, думки розійшлися.
Можете нам розказати, коли це будувалося і для чого?
Я то не знаю, то є не мій план, не мої будови.
А звідки ви знаєте, що пожежний водойом?
Та бо казали тут хлопці, я питався, якщо робите, вони кажуть, пожежний водоєм робимо.
То хто працював?
А якісь два хлопці такі малі.
Давно?
Ну, там того тижня.
А що це за озеро?
Це, наскільки я знаю, це там в Пійла якісь мають паї хлопці. Вони собі там де хлопці.
І вони оце озеро вибрали?
Так. Вони з цієї сторони, вони до нас не мають ніякого відношення.
Друге озеро на річці Млинівці розташоване трохи вище, у межах приватного відпочинкового комплексу.
Вон там, де млин, вон там, де млин був.
Там велике озеро.
А?
Там велике озеро.
Там велике озеро, і то 2 роки взагалі не було тут води, не доходило. Перший там вода трохи ще наситила, і вже вода пішла сюди трошки.
Угу. А як ви вважаєте, то добре?
Це дуже погано.
Це є штучне озеро, створене в руслі самої річки Млинівка. Ось взагалі, згідно Водного кодексу України, малі ріки, вони мають Смугу, яка охороняється, в принципі. Який статус має річка Млинівка, тому що вона теж є рукотворною, невідомо. Але згідно Водного кодексу України будувати от такі штучні шлюзи, наприклад, озера, ставки заборонено. Так само, наприклад, декілька мешканців, які живуть нижче, власне, і жаліються на те, що через озеро, яке побудоване, річка обміліла.
Активісти виношують ідею повернення Сівки у її природне русло. Також вважають, що потрібно почистити береги та знешкодити тих, хто регулярно скидає у річку нечистоти.
Ми хочемо, щоб річка приблизно виглядала отак, як ви бачите, за спиною у мене. Ми хочемо, щоб вона така була від самого Шибера, який знаходиться в районі Магнієвого заводу, і аж до села Ковпанки. Для цього потрібно насамперед відремонтувати шибер. Це, я думаю, саме основне, щоб можна було регулювати потік води серед міст, по місту Калушу. Друге, це зайнятися очисткою і паралельно очисткою річки від намулу і його обов'язковим вивезенням. Не скиданням на береги, а вивезенням. Третє питання – це заборона скиду нечистот. Ми, напевно, створимо якісь певні фонди і закликаємо всіх небайдужих громадян міста Калуша долучитися до нашої ініціативи, тому що, в принципі, річка – це є лице нашого міста.
Питання повернення річки Сівки у попереднє русло складне і потребує виваженого підходу та обдуманих інженерних рішень, адже такий крок може пришвидшити затоплення кар'єру та засолонення території Калуша.
Відновлення протікання річки по тому руслу, малій гілці, воно буде сприяти підживленню цього гірничого масиву, який прилягає до кар'єру, відповідно, інтенсифікацію затоплення кар'єру, відповідно, винесення солей з-під відвалів. І ця вся територія буде інтенсивніше заслонюватися. Цьому можна запобігти, якщо б, наприклад, захистити кар'єр від інфільтрації з цієї руслової частини, і дійсно, щоб ця вся частина спрямовувалася суто по цьому малому руслу. Так що, ну, це питання складне, але воно вирішується. Я також за те, щоб, наприклад, річка чисто протікала через місто, але, ну, його треба з різних боків розглянути, відповідно прийняти такі інженерні рішення, які би дозволили зробити без шкоди це для міста.